двадцять восьмого травня жителі по вулиці Шекінська спільними зусиллями вирішили облаштувати дитячу площадку у власному подвір'ї. До плідної співпраці приєднався учнівський актив першої школи на чолі з головою громадської організації учнівського врядування Асоціації юних жмеринчан Анною Марищак. Акцію назвали «Затишок рідного міста починається із затишку твого двору» та розпочали активну роботу. Вкопали о землю шини від коліс, з пеньків оформили столики та стільці для малечі, пофарбували гірку. Кожен вніс свою часточку у поліпшення благоустрою рідного куточку.
Щоб допомогти дітям, щоб вони тут гралися з усмішкою на обличчях, щоб ця дитяча площадка веселила їх кожного разу. Дякую.
Наступного дня батьківський комітет даного мікрорайону звернувся до міського голови із проханням облаштувати футбольно-баскетбольний майданчик для дітей шкільного віку. На прийом до керманича міста у цей день звернулося більше двадцяти людей із різними проблемами. Зіновій Трахтенберг та начальники відділів не лише надали відповіді на усі запитання, а вирішили особисто взяти на контроль ті питання, які хвилюють жмеринчан. Під час об'їзду мікрорайонів керманич міста оглянув територію двору та пообіцяв мешканцям відкрити новий ігровий та футбольно-баскетбольний майданчики для дітей.
Ми хочемо подякувати міському голові Трахтенбергу Зіновію Володимировичу за те, що він пішов нам на зустріч і ем, побудує нам не лише футбольно-волейбольну площадку, але й поставить дитячу, дитячий майданчик у нашому дворі. Ми, ми всі батьки дякують йому за таку підтримку, допомогу і ем, за те, що він прислухається до думки громадськості, що він не залишає її поза своєю увагою. І щиро вам дякую.
Жителі по вулиці Барляєва, дев'ять розповіли очільнику міста про проблеми із каналізацією та просіданням асфальту через жвавий рух автомобілів у їхньому дворі. Начальник дочірнього підприємства «Жмеринка-водоканал» Михайло Шевченко зазначив, що найближчим часом замінять стару трубу та усунуть усі неполадки. А стоянку автомобілів поблизу будинків вирішили обмежити спеціалізованими знаками. Наступний візит міського голови відбувся до жителів по вулиці Будівельників, п'ять, які звернулися із питанням гаражного кооперативу. Зіновій Трахтенберг пообіцяв швидко вирішити дане питання. Жителям наразі залишилося оформити усі необхідні документи. Особистий прийом міського голови не завершується розмовою у кабінеті, а одразу має плідний результат у той же день.